Містечко Тракай, що у середньовіччі було столицею Литви, тепер невеликий районний центр із населенням у понад 5 тисяч людей, але це один із найбільших туристичних центрів Литви. За 2012 рік ця балтійська країна стала лідером в ЄС за питомою кількістю туристів, що її відвідали. Тракай відіграє у цьому процесі важливу роль. Про розвиток туристичної галузі Литви розповість Андрій Ковальов.
Побачити замок із червоної цегли, покататися на яхтах і човнах, пізнати культуру та традиції караїмів, скуштувати їхніх національних страв. Саме ці речі радять зробити здешні екскурсоводи туристам, що переповнюють тісненькі вулиці та місточки Тракая.
Тракай очень известен в истории, потому что это наша древняя столица. Эта столица была основана нашим любимым, очень известным князем Гедимином в 1316 году. Гедимин построил здесь первый свой замок.
Замок Гедиміна не зберігся до наших днів, але і той замок, що тепер височіє на острові посеред озера Гальве, не оригінальний, а відбудований вже у 20 столітті як туристична родзинка.
Ну, караимка я. А больше я не помню. Вот нас этот король литовский приглашал берегить вот эту замку.
Пані Геня продає попід Тракайським замком традиційні для цієї місцевості пиріжки. Сама литовка та пам'ятає, що належить до караїмського етносу. Пояснює, цей народ прийшов сюди з Криму за часів князя Вітовта, який розгледів у цих людях вірних і хоробрих воїнів.
Я не умею фактически по-караимски. Я понимаю вот так, но ну, уже мама моя то хорошо говорила, отец как-то уже не разговаривал.
Пан Михайло тут здає туристам в оренду човни. Він теж караїм. Каже, батьки хоч і неохоче, але розповідали про своє походження, але не навчили сина рідній мові, адже у радянській Литві було не модно належати до національної меншини. Але пан Михайло історію свого народу дослідив.
Он считается этнически как бы тюркоязычный, он, но вот вероисповедание караимского. Религия зародилась где-то на Ближнем Востоке, караимизм. Это где-то в VII веке, наверное, в теперешнем Ираке.
Тепер і караїмська громада теж своєрідна туристична особливість. Тут мешкають близько 70 караїмів. Свої традиції намагаються зберігати. Тут діє їхній етнічний будинок молитви Кенаса, який навіть у радянський час не закривався. Також за сприяння Євросоюзу тут щорічно організовують фестивалі караїмської культури та мови.
Обязательно должны попробовать кыбыны.
Адміністратор ресторану караїмської кухні наголошує: обов'язок кожного туриста, що приїздять до Тракая, з'їсти кібін, який продається мало не на кожному кроці.
Традиционные караимские пирожки Которые делаются с рубленого мяса, да, с дрожжевого теста. И как бы и они могут быть со свининой, самые настоящие, конечно, с бараниной, да.
Не національною кухнею, а водними екскурсіями приваблюють туристів яхтсмени. Кажуть, за часів Радянського Союзу Тракай був меккою для любителів човнів. А тепер яхтсмени пропонують екскурсії. На озері Гальве 18 островів, тож гостям є на що подивитися.
Это близко от Вильнюса, очень удобное место. Другие озера или мелкие, или маленькие, а здесь достаточно большое, достаточно глубокое, чтобы яхты плавали.
Мы лидируем в Европе по количеству туристов, приехавших к нам в Литву. Мы этому очень рады.
Минулоріч до Литви, де мешкає трохи більше 3 мільйонів жителів, приїхало близько 2 мільйонів гостей із різних куточків світу. Відтак, туризм став однією з провідних галузей економіки цієї країни. Литовці кажуть, секрет не лише в їхній наполегливості та любові до історії. Важливу роль тут відіграла фінансова підтримка туристичної галузі з боку ЄС.